Привіт, мій маленький друже! Рада вітати вас, шановні дорослі! Малята, пам'ятаєте, нещодавно ми разом з вами вчилися сервірувати стіл. Пригадали, що за чим потрібно викладати і яких правил етикету потрібно дотримуватися за столом. Малята, поміркуйте і скажіть, чим спочатку застеляють стіл перед тим, як поставити тарілку, виделку, склянку? Так, молодці малята, скатертиною. Отож, сьогодні я хочу вас запросити до своєї майстерні і показати, як одним цікавим способом можна прикрасити свою скатертину. Ну що ж, давайте часу не гаяти, а нумо зі мною у майстерню і будемо творити. Друзі, розгляньмо зразок. Свою роботу ми почнемо з того, що залишимо відбитки за допомогою кулька посередині аркуша. Ось таких три квітки. Далі за допомогою ватної палички промалюємо серединки. Наступний наш крок буде малювати хвилясті лінії із однієї сторони іншу, з'єднуючи між собою. Отож, приступаємо до роботи. Але спочатку розімнемо пальчики. Ми долоньки розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, це твої звичайні пальці. Матеріали у вас уже підготовлені батьками, отож розпочнемо. Беремо звичайний кульок. Ось так. Розправляємо його. Низ кулька складаємо і зав'язуємо у вузлик. Малята, якщо ви це не вмієте робити, вам допоможуть дорослі. Вузлик зав'язуємо тісненько. Ось так. Добре-добре. Перевіряємо. Супер. Вивертаємо кульок так, щоб ось цей вузлик був всередині. Ось так. Далі потрібно розправити кульок і набрати у нього повітря. Ось таким чином, для того, щоб утворилася куля, і прокрутити декілька раз, щоб повітря не виходило. Ось так, бачите?
Тепер беремо пензлика, змочуємо у воду і набираємо фарбу червоного кольору. Далі наносимо на кульок ось такими мазками по всій площині. Якщо необхідна ще фарба, доберіть. Ось так, промазуючи мазочок біля мазка. Тепер посередині аркуша залишаємо відбиток. Притиснули і забрали. Те саме робимо знову. Набираємо фарби і наносимо її на кульок. Ось так. Малята, якщо ви не встигаєте, ви можете поставити відео на паузу. Залишаємо відбиток праворуч від першої квітки. І знову повторюємо, набираємо на пензлик фарбу і наносимо її на кульок. І знову залишаємо відбиток, тепер ліворуч. Натиснули, забрали. Ось так. Далі нам необхідно намалювати хвилясті лінії зеленим кольором. У верхньому лівому куточку починаємо малювати ось такими хвилястими лініями, але малюємо не до кінця. Далі від тієї ж верхнього лівого кутка малюємо хвилясту лінію донизу. Діти, пам'ятайте, що пензлик ми тримаємо за металеву спідничку, наче ручкою малюємо. З лівого нижнього кутка малюємо ще хвилясту лінію. А тепер остання з правого верхнього куточка. Ось так. Малята, слідкуйте за тим, щоб лінії з'єднані були між собою. Наступним кроком малюватимемо серединки квітів. Нам знадобиться ватна паличка. Занурюємо у фарбу і залишаємо відбиток палички. Наче формуємо таку маленьку серединку квітки. Друзі, я впевнена, що у вас все вийде. Погляньте, одна біля одної. Притиснули і забрали. Молодці, малята, ми майже завершили роботу. Ось така краса вийшла у мене. Не забувайте прибрати своє робоче місце і помити руки.
Ну що ж, малята, сподіваюся, сам процес малювання скатертини вам сподобався. Малята, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні малювали?
А які кольори використовували? А яким оригінальним способом малювали квіти? А чим промальовували серединки квітів? Молодці, малята! Я впевнена, що сам процес малювання скатертини вам сподобався. І ваші скатертини будуть оригінальні, яскраві і красиві. Я б дуже хотіла подивитися на них. Отож, світлинами своїх робіт можете надсилати мені, а ми у вайбер-групі зробимо виставку. Шановні батьки, заохочуйте дітей до малювання оригінальними техніками. Навіть підручний матеріал, який здається вам зовсім простий, може створити дуже гарний візерунок. Отож, пробуйте, експериментуйте та творіть. А я бажаю вам натхнення та творчості. До нових зустрічей!